Спорт – це запорука здоров'я та сили духу. Тож двадцять першого травня на Волині Держприкордонслужба України організувала чемпіонат зі спортивного орієнтування, у якому беруть участь військовослужбовці та ветерани війни з різних куточків України. Перед стартом змагання розминка, налаштування і бойовий настрій. Олексій завітав сюди аж із Черкащини.
Я представляю Східне регіональне управління, п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін. Е, В всіх змаганнях Державної прикордонної служби України я залюбки беру участь. Е, Сам я майстер спорту зі спортивного орієнтування. З великим задоволенням приїжджаю на Волинь, участвував майже в усіх чемпіонатах Д П С У, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року. І крайній раз у вас виступав у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Мені дуже сподобалося, дуже висока організація. Е, Цей вид спорту для прикордонників дуже важливий, тому що розвиває е, такі якості, як швидкість, е, кмітливість, вміння орієнтуватись на місцевості.
Для прикордонника Ігоря, який приїхав з Одещини, спортивне орієнтування – це не лише змагання на витривалість, а й спосіб підтримувати бойову готовність.
Я представляю двадцять третій загін морської охорони, це регіональне управління морської охорони. Це змагання зі спортивного орієнтування. Я вважаю, що у кожного прикордонника, так і прикордоннику морської охорони, це важливо, щоб орієнтуватися в місцевості, як у лісі, так і на воді, у будь-яких складних ситуаціях на полі бою або в місцевому житті, у будь-яких випадках.
Серед учасників є і жінки-військовослужбовиці. Ось, до прикладу, старша сержантка сто п'ятого прикордонного загону Анна Романова.
Саме в прикордонному загоні перший раз буду брати участь, а так взагалі в цивільному житті ще в юності, коли займалася спортом, то є навички спортивного орієнтування. Хлопці, які на схід їздять, є у нас П К Ш Р, який виконує бойові завдання на сході, то для них взагалі це корисно.
Начальник організаційного відділу спортивного комітету Держприкордонслужби Іван Трачук наголошує, тут гартується те, що справді може врятувати життя на фронті.
Сьогодні ми проводимо третій наш чемпіонат Державної прикордонної служби України з спортивного орієнтування. Спортивне орієнтування – це, знаєте, такий вид спорту, який дуже необхідний для військового. Тут присутні і витривалість, сила, і орієнтування на місцевості, що немало важливо для військового орієнтуватися на місцевості іменно в тій ситуації, коли вони не знають самої місцевості. Користуватися компасом, картою.
Сформовані сімнадцять команд, змагаються сімдесят учасників, які шукають п'ять контрольних пунктів.
Що там? Так, і
Отож, після кількох кілометрів по лісу та випробувань на витривалість – фініш.
Емоції купа. Е, трошки заблудився в лісі. Ну, це таке буває. На першій точці трошки промахнувся, і потім на, на п'ятій точці, на четвертій точці теж. Але загалом, думаю, як на перший раз. Супер.
Підходьте до мене, час вже не йде, не спішіть. Вчитуйтесь сюди, пікнути ще разочок треба.
Спортивне орієнтування – це не просто про швидкість, а про те, як не розгубитися у хаосі. І тут головне не перемога у змаганнях, а досвід і змога прокачати навички витривалості й бойової готовності, які допоможуть не лише орієнтуватися на місцевості, а й врятувати життя.